Навчальний заклад першого-третього ступенів в селищі Лужани Кіцманського району. Тут створені комфортні умови для праці вчителя. Предмет біологія стає улюбленим для багатьох учнів, а ось у цьому класі є навіть призер обласної олімпіади з біології. І це результат праці вчителя Марії Олійник. Викладати біологію в Лужанах Марія Юріївна розпочала ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Відтоді професія вчителя стала покликанням, а не звичайною роботою для прожиття. А от рішення стати вчителем визріло ще коли сама навчалася у восьмому класі. Був гарний приклад першої вчительки Олександри Батутіної. На запитання про проблеми вчителя у відповіді Марії Олійник не було і натяку на низьку зарплату. Вона тільки попросила кращих мікроскопів для учнів. Потрібен сучасний інструментарій вчителю і доступність програми.
Наше керівництво, Міністерство освіти вже це зрозуміло, що треба міняти нам програми, змінювати програми, їх розвантажувати, полегшувати для того, щоб дітям було цікаво, легко здобувати ту чи іншу, освоювати той чи інший предмет.
Вона в нас найчудовіша і найкраща вчителька. Ми з нею дуже багато подорожуємо. От ми недавно повернулися з Києва. Е, Було дуже цікаво. Під минулому році ми підкорювали Говерлу з нею.
Понад півстоліття працювала вчителем англійської мови в Лужанській школі Людмила Рибка. Не вела статистики, скільки випустила випускників, але дуже багато, зізнається педагог.
А, ну, так як я відпрацювала п'ятдесят один
Тільки вчителів англійської мови, які після школи вступили до університету, двадцять чотири. Зараз Людмила Миколаївна на заслуженому відпочинку і займається улюбленим, пише вірші.
цих принципів. Якби ми керувалися. Радію я, сьогодні школа, обитель рідна моя, відкрила двері і знову радо у цей вівтар заходжу я. А, ну, так як я відпрацювала п'ятдесят один рік, і в мене пенсія лише тисяча п'ятсот, то в мене є город, в мене є грядка, у мене є моя хатинка, яку ми будували, збудували. І я з радістю виходжу кожен день.
Дев'ятикласниця Анастасія Флорескул спробувала об'єктивно оцінити професію вчителя на свій розсуд.
Я донька вчительки, і я кожного дня бачу, як вона приходить з роботи стомлена, і мені болить душа за неї. А не знаю, чи я би хотіла повторити її таку долю.